Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні, в п'ятницю, перед тим, як відпустити вас на вихідні, я пропоную поговорити про хабарництво у органах податкової інспекції. Як виглядає вимагання хабара, як виглядає факт отримання хабара, тобто як він може виглядати, і які дії взагалі треба вчинити чи не треба вчиняти. Отже, існує думка, що, як кажуть, не підмажеш, не поїдеш. Тобто при будь-яких якби, участі у будь-яких процедурах податкових органів має місце надання неправомірної вигоди, як вказано в законодавстві, тобто або це обіцянка грошової винагороди, або надання грошової винагороди, або якісь інші матеріальні чи нематеріальні вигоди, які особа отримує, тому що закриває очі на якісь факти у ваших, я не знаю, порушеннях податкового законодавства. Отже, <clears throat> на жаль, я, мені дуже прикро це констатувати, але корупція має місце у податкових органах, все ще має місце. Я можу сказати, що це не та ситуація, яку ми проходили, наприклад, десять років тому, а, чи навіть давніше. Тобто вважалося раніше, що без хабаря не можна взагалі пройти ніякої перевірки, і обов'язково, так би мовити, має місце ефективність перевірок. Ви щось сплачуєте до державного бюджету, а щось, відповідно, отримує інспектор чи очільник групи інспекторів. Одним словом, є люди, які знають людей, які знають людей. І врешті-решт податкові проблеми – це не проблеми, це виключно питання грошей. Отже, я хочу вам нагадати, що, по-перше, це кримінально каране діяння. І якщо ви, наприклад, дали хабаря, погодилися на надання неправомірної вигоди, ви повинні розуміти, що ви будете відповідати відповідно до статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. І у кращому випадку це штрафна санкція, у гіршому випадку це тюремне ув'язнення, тобто це відбування покарання шляхом позбавлення волі у, ну, на, на певний термін, залежить від суми, звісно, тобто є так звані суми значні, є особливо значні розміри. Ось, отже, <clears throat> на що нам треба розуміти? Ви можете, звичайно, казати, що у вас вимагали хабаря при проходженні певних контрольних заходів, перевірок, фактичних перевірок і так далі, у вас вимагали хабаря. Але насправді усі, скажімо так, кримінальна справа, яка розслідується і при захисті особи, яка вчинила корупційне діяння, тобто якщо адвокат адвокат <laughs> податкового інспектора буде доводити факти, то він буде доводити факти, що ви самі пропонували хабаря, а він просто жертва вашого нав'язливого цього нав'язливої поведінки. Тому що якщо ви давали хабар і мали на меті отримати якісь вигоди від службового становища податкового інспектора, то основна відповідальність саме на вас, а не на тому, хто отримував. Ну, тобто я не буду зараз заглиблюватися у кримінальне законодавство, кримінальне право, але а, мова йде про те, що ви будете доводити те, що у вас вимагали хабаря. А зазвичай е, ніколи в житті податкові органи так не вимагають хабаря. Вони можуть натякати на те, що справу можна вирішити простіше, вони можуть, ем, ну, якби, знаєте, брати калькулятор, ставити на ньому якусь суму на калькуляторі і дивитися на вас. А ви будете пропонувати свою суму на калькуляторі. Тобто факт отримання, як відбувається давання хабаря, ну, те, що я знаю зі слів, зі слів клієнтів, які це робили, чи не клієнтів, а людей, які мали з цим справу, це було не, не найближчим часом, а давніше. Отже, виставлявся рахунок навіть, рахунок виставлявся по безготівковому рахунку, можна було сплатити хабаря. Ну, звісно, не з призначенням хабар, а з призначенням платежу за канцтовари, наприклад, чи за якісь господарські товари. Ось. Ну, це мова йде не про півмільйона хабаря, чи не мільйон гривень хабаря, це йшла мова про якісь там, знаєте, а, тобто, напевно, дружина цього інспектора, який перевіряв, відкрила ФОП, і от їй приходила така виручка. Ну, це факт, це справді а, мало місце, я знаю про це достовірно. <clears throat> Отже, могли бути поповнення картки просто на, звісно, на якусь третю особу. А що могло ще бути? Звісно, такі види, скажімо, діянь, вони переважно у готівковій формі, тому що таку готівку не можна відслідкувати. І дуже-дуже законспіровані ці діяння, вам треба, наприклад, з'явитися десь, з'явитися якійсь невідомій людині, комусь щось віддати і так далі. Одним словом, це така, знаєте, як гра в Штірліца, тому що податкова, представники податкової розуміють, що це корупційне діяння. Отже, якщо коротко, що я вам можу порадити? По-перше, не давайте хабарів. А якщо ви сумніваєтеся, що у вас документи в порядку, чи ви не порушуєте часом якісь податкові закони, чи не буде у вас проблем при перевірці, найміть фахівців, які вам допоможуть поставити роботу нормально. Найміть бухгалтерів, юристів, аудиторів, інших фахівців, я не знаю, автоматизацію, тобто зробіть це по-нормальному.
Це я вам раджу, тому що нагадую, що кримінальна відповідальність не в того, хто отримує, ну тобто того, хто отримує, але той, хто пропонує чи дає хабаря, це тюрма, ну якщо коротко. І якщо ви ще власник бізнесу, то ще зрозуміло, чому ви ризикуєте. Але якщо ви, наприклад, посадова особа, якщо це не ваші гроші, а ви, наприклад, головний бухгалтер, то ви, перепрошую, просто дурницю робите, тому що вас просто ам, якби буде по факту як запущена кримінальна справа, і ви просто отримаєте судимість по такій неприємній статті, як давання хабаря неправомірної вигоди. Поняття хабаря немає, є поняття неправомірної вигоди, тому що воно може бути не тільки в грошовій формі. А судіться з податковою, судіться до Верховного суду України. Виділіть бюджет замість хабарництва, виділіть бюджет на, а, на суди. Тому що якщо ви відсудитесь один раз, податкові органи всі, всі будуть знати, що ви хабарів не даєте і що ви судитесь до останньої інстанції. Всі будуть, це буде репутація, у вас буде репутація компанії чи репутація бізнесу, який не здається. І останній момент, якщо ви вже вирішили дати гроші, так, дати якісь, я не знаю, там, погодилися на пропозицію податкової, хоча це може бути не пропозиція, а може бути по-іншому виглядати. Отже, якщо ви вирішили все-таки дати хабаря, здайте корупціонерів у НАБУ, зробіть дзвінок, зробіть звернення до Національного агентства, а, власне, ну, НАБУ, Національне агентство, як воно там у нас, запобігання корупції. Одним словом, це їхня, їхня тема. Ви звертаєтеся в НАБУ, ви лишаєте заявку, вам відомі факти, ви так званий викривач злочину, і в такому випадку ви захищені законом, і далі вже займаються правоохоронні органи. Знімайте все, фіксуйте все, пишіть аудіо, відео, зберігайте скріншоти повідомлень про факти, що ви домовлялися про неправомірну вигоду, про надання таких неправомірних вигід, так, і просто здайте корупціонерів в правоохоронні органи, тому що, ну, чим більше буде випадків, коли цих, цих осіб до відповідальності притягають, тим менше буде таких фактів. Фактично, якщо ви даєте хабаря, ви є співучасником, ви є так само злочинцем. Тобто припиніть це, просто не робіть цього. І якщо ви думаєте, що не можна працювати без цього, ви помиляєтесь. Можна. Просто а, будуються процеси трошки на іншому рівні, без, знаєте, без хімії. Я буду щиро вдячна за ваші коментарі, лайки і рекомендації. До зустрічі у понеділок. На все добре, до побачення.